Сирени часом. Не чуєте сирени або не бачите мигалок? Сирени не чуєте або мигалки може.
Вона сказала, коли вона пішла до гори,
Алло.
Є, знайшлися? Як ви цілі, здорові?
Цілі, здорові, ніц нам не бракує, блін.
Слава Богу. Добрий вечір.
На сьогоднішній день до органів поліції надійшло сто вісімнадцять звернень щодо розшуку ста двадцяти восьми дітей. Місце знаходження усіх дітей встановлено. На жаль, одна дитина стала жертвою злочину, це дівчинка на території Косівського району. Інші діти встановлені, повернуті або по місцю проживання, або до, поміщені до центрів соціально-психологічної реабілітації. По кожному випадку зникнення дитини встановлюються причини і вживаються заходи щодо їх усунення і налагодження, якщо це причина конфлікту в сім'ї, це налагодження взаєм-, взаємовідносин в сім'ї для того, щоб не повторювалися факти втечі з місця проживання. Також ми встановлювали місце знаходження дітей разом з їхніми матерями. Це на сьогоднішній день є п'ять таких фактів. Діти і батьки, їхні матері розшукані, повідомлені родичів. Вже пізніше встановлюється і так само комунікація з родичами і налагод-, і, щоб в подальшому такі випадки не повторювалися. Тільки протягом останньої доби до відділу поліції, до відділу поліції надійшло два звернення. Одне звернення – це встановлювалося місце знаходження дівчинки на території Городенківської громади. І друге звернення – це на території Коломийського району. Встановлювалося місце знаходження матері і дитини, яка заблукала в лісовому масиві. Місце знаходження всіх встановлено, жертвою злочину не стало, з життя, загрози для життя і здоров'я немає. Станція роботи перебуває на постійному контролі для того, щоб встановити місце знаходження, і ми звертаємося до батьків, ми звертаємося до родичів. Якщо у вас є інформація про те, що місце знаходження дітей невідоме, якщо вони, ви розумієте, що вони самовільно залишили місце проживання і не мають бажання повертатися додому через ті чи інші причини, негайно телефонувати до поліції для того, щоб оперативно встановити їх місце знаходження, тому що це міф про те, що ми чекаємо три доби, не приймаємо заяви для того, щоб розпочати розшукові чи пошукові заходи.